Девід Петреус, колишній очільник ЦРУ в 11-12 роках, каже, що в Росії той фонд благосостояння порожній. Та й ви кажете, що з економікою не всіх, слава Богу. Тобто це тільки створення ілюзії, що він може воювати далі. Путін не може 21 рік, наприклад, ну вже 12 пішов, там ще 10, та, воювати насправді.
Ну, перше, Путін вже фізично в тому віці, коли вже не успіх, а вже успіть. Він має встигнути, і тому він стає таким агресивним, зокрема, і іригантним до позиції і оточення в своїй яструбинній позиції, раз. Два. У Росії немає такого ресурсу ні демографічного, ні економічного, а Північна Корея всіх на собі не витягне. В принципі, Північна Корея стала вже заураллям для Росії. Їм не вдалося відлагодити в себе виробництво дуже багатьох елементів. А вже навіть самохідні артилерійські установки північнокорейські з'являються в Росії. Вони стволи постачають, вони обшивають, вони снаряди забезпечують для Росії, багато чого. Тут Північна Корея з своїм ВПК і диктатурою абсолютною, плановою економікою при наявності російських грошей достатньо ефективно закриває ці замовлення. Не знаю, наскільки в них там потужності достатньо, недостатньо, наскільки зі складів вигрібається, мені це складно оцінити. Тут питання скоріше до розвідки, яка може підрахувати і плюс-мінус мати дані стосовно того, скільки постачається, наскільки цього вистачить. Але для мене очевидно, що, власне, Зауралля у Росії провалилося. Північна Корея і залежність від неї в цьому не від хорошого життя. Раз. Два. Ресурси, те, що вже було сказано, гроші тануть, доходи від нафти також впали. Газова галузь вже дотаційна в Росії стала. Експорт зернових єдине, що їх тримає реально на плаву по-серйозному, разом з нафтою і сирцем, по якій також ситуація стала гіршою. У випадку серйозних санкцій по Росії її можна задушити економічно. Зараз російська економіка живе надвисаючим балконом. Їх банки кредитують оборонку, а оборонка стала раковою пухлиною російської економіки. Бо що таке оборонка? Це великі гроші, які викидаються на ринок через заробітні платні. В них зараз найнижче безробіття за всі роки незалежності Росії. Ну, перше, людей багато поїхало, і причому поїхало середнього класу, спеціалістів тощо, але все ж таки далеко не всі, тут будемо відвертими. І ті, хто залишилися, їм хороші зарплатні пропонують, тому що оборонка вимиває спеціалістів, зокрема, з інших сфер. Тобто, перше – це вимивання ресурсу людей в оборонку. Друге, оборонка не продукує доданої вартості. Всі гроші, які в неї заходять, ідуть потім зарплатнями, люди йдуть на ринок, купують тощо, і вони поповнюють грошову масу на ринку без експортної виручки, без створення реальної доданої вартості, бо те, що створюється, воно палиться на фронті. Тобто, спрощуючи, чим є оборонка? Вона є прокладкою між друкувальною машинкою і населенням. Це роздування інфляції. А що відбувається на монетарному ринку? Правильно, для того, щоб люди не нервували, відбувається посилення рубля. І тобто таким чином відбувається серйозний розрив, який потім обвалиться, який потім може накрити Росію галопуючу інфляцію. Ще влітку Набіулліна попереджала. Далі або інфляція, або стагнація. А якщо не перше, не друге не робити, або обвалювати рубль, або стагнувати економіку, зберігаючи рубль, то буде стагфляція. Тобто, коли і стагнує виробництво з певної точки, воно просто зломиться, і інфляція піде в штопор. Росія туди наближається. Трамп виграв часу, тому що всі ці історії з можливістю зняття санкцій, того, що вони психологічно посилили російську біржу, а цей фактор дуже великий, дуже вагомий, в акції там почали повертатися, тощо це дало такий собі прилив адреналіна. Ну, на декілька місяців його вистачило. Зараз вже його ефект також вивітрюється. Осінь для Росії економічно може бути складною. В принципі, вже наприкінці весни були перші ознаки, що в Росії може бути дуже неласо. Але саме фактор Трампа відтермінував це десь на осінь, на початок зими.
Пане Олеже, буквально 3 хвилинки у нас. Тобто Путін же ж не може цього не знати. Він не виходить, там зустрічається з якимись директорами банків і каже, що інфляція висока, так, ну, дає дурачка, що нібито все нормально, але тим не менше. Так чому б йому було, наприклад, би не погодитися хоча б на 30-денне припинення вогню і таким чином знов, звісно, всім око замилити все, але проілюструвати ось і собі час теж виграти. Літній наступ заважає, недоговороздатність заважає, що?
Перш за все, а що йому за це взамін? Він же не хоче робити кроки без того, щоб виторгувати щось за них. Він навіть створювати прецедент таки не хоче. Раз. Два. Припинення 30 днів. А що робити з усім цим скопищем російським військами, яке називається? Це ж буде розброд і шатання. Скільки буде самоволок, скільки буде всього, що їх розстрілювати просто на відступах. Ну, це робиться в окремих підрозділах під час атак, але ну так, щоб без атак, чи саджати, чи що з ним робити. Частина з них захоче відпустки, поїхати до сімей, хтось там десь когось топором зарубить, хтось десь когось зґвалтує, ще щось. Це ж образ русского солдата, героїв СВО посиплеться.
30 днів армія, яка стоїть, нічого не робить, ну зайняти можна на тиждень, ну на два. Далі деструкція буде. Три. А як потім повернути бойові дії? Якщо це як мінімум на 30 днів, і після чого ясно, що Україна буде озброюватись в цей момент, і ніхто санкції знімати не збирається, і потім повернення бойових дій для Росії вдарять ще раз санкціями, бо тепер вже вони порушать перемир'я. Як би вони не звинувачували Україну, вже це продати не вдасться. Тому що в Європі чітко розуміють, що вони в одному човні з Україною. Це коли ми були поза човном, а ми в шлюпці, в човнику, а вони були на кораблі, то так можна було розповідати, як Трамп зараз по відношенню до Європи, а зараз ні, це спільна безпека. Тому не думаю, що Путін піде на 30-денне припинення вогню, як всеосяжне і абсолютне. Хоча якісь там точкові ініціативи тощо ще можуть народитися, ще можуть з'явитися, і Путін їх може продати, наприклад, Трампу під час двосторонньої розмови.
Яка, в принципі, як ми зрозуміли, бо діди різного пошибу і характеру трансформації до чого теж особливо не призведе. Але спостерігати будемо. Сподіваюся, і з вами аналізувати, пане Олеже, теж. Я вам дякую сьогодні і завжди, що ви час для нас знаходите, і за ваші конструктивні, цікаві коментарі. До наступних зустрічей.
Навзаєм, на все добре.
До побачення. Олег Саакян, політолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що ви нас подивилися, послухали. Залишайте свої коментарі, впевнена, вам є що сказати, що додати, над чим поміркувати. Ставте лайки і підписуйтеся на YouTube 24-го. Побачимось і переможемо.